Переходимо до наступного завдання.
Діти, подивіться, проаналізуйте і скажіть, будь ласка, в чому різниця між цими зображеннями? Що відрізняє одну дитину від іншої? Так, молодці, правильно. А як саме ви зрозуміли, що одна дівчинка охайна, а інша ні? Що на це вказує? Все правильно кажете, молодці. На першому зображенні дитина неохайна, в неї заплутане волосся, повсюди сміття, а навкруги безлад. На другому фото дівчинка охайна. Вона живе у чистоті та порядку, вона доглядає за собою, за своїм одягом, волоссям. Вона сумлінно виконує завдання, бо чистота навколо – чистота в голові. Молодці, ви гарно впорались з цим завданням.
А зараз я пропоную вам переглянути невеличке відео про правила особистої гігієни. Слухаємо уважно і запам'ятовуємо.
Правила гігієни. Перше правило. Мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Друге правило. Не чіпай котів та собак на вулиці. Третє правило. Мий овочі та фрукти перед їжею. Четверте правило. Носи з собою носову хустинку. П'яте правило. Вмивайся кожного ранку. Шосте правило. Слідкуй за чистотою нігтів. Сьоме правило. Приймай ванну або душ щоденно. Восьме правило. Розчісуй волосся кожного дня. Дев'яте правило. Міняй спідню білизну кожного дня. Десяте правило. Чисти зуби вранці та ввечері.
Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою. Ти будеш сильним та здоровим.
Отже, зайчата, як вам це відео? Так, які з цих правил ви виконуєте щодня? А які іноді лінуєтесь виконувати? Так, зрозуміло, не лінуємося. А які ще правила особистої гігієни ви знаєте і виконуєте? Угу. Супер, чудово. Зрозуміло. А я вам нагадую, що гігієна – це не тільки краса і охайність, а ще й запорука міцного здоров'я та гарного настрою.